Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 2 квітня, Міжнародний день розповсюдження інформації про аутизм. Весь наш садочок «Дитина з майбутнім» вже 14 років працює і займається безпосередньо корекцією з дітками з аутизмом. І я можу стверджувати, що чим раніше родина звертається до корекційних педагогів, корекційних закладів, чим раніше родина починає розуміти, приймати тот факт, що в їхньої дитини є аутизм, може допомогти набагато якісніше розвивати вашу дитину і дійсно отримати якомога якісніше майбутнє для вашої дитини. Тому хотілося б, щоб усі дуже добре розуміли, що аутизм – це не простуда, це стан дитини, над яким потрібно працювати для того, щоб дитина якомога краще адаптувалася у соціумі. Ми завжди запрошуємо до себе і будемо раді надати допомогу, разом попрацювати і дарувати вашій дитині майбутнє.